Це є. Добрий день усім. Крім того, що я є керівником медіа-центру Міноборони, я паралельно обіймаю посаду ще начальник інформаційного відділу саме газети «Народна армія». І тож, перебуваючи безпосередньо влітку минулого року там, в зоні АТО, під Славянськом, саме там і народилася ідея цього проєкту серед військових журналістів. Багато, ну там просто не передати того підйому, тих проявів мужності і героїзму військовослужбовців наших, коли ми звільняли багато міст, населених пунктів і, в принципі, бачили вже і цю перемогу, але, на жаль, війська Російської Федерації, як ми знаємо, війшли, і зараз ми маємо повноцінну війну там, на сході країни. Але будьте впевнені, що ось мій товариш щойно повернувся, він далі скаже, що ви можете бути спокійні за те, що там наші хлопці, ваші чоловіки, друзі, брати, сини, вони виконають свій обов'язок, будьте впевнені в цьому. Значить, про, більше про цей проєкт. Саме от «Народна армія» газета, ми, військові журналісти, і тоді влітку і спромоглися створити цей проєкт. До нього увійшли матеріали саме військових журналістів про наших військовослужбовців. Більш по розділам, я думаю, ви ще скажете, а я хочу сказати, що в принципі вже це, ну, може не перша, може одна з найперших сторінок того літопису сучасної історії України, нашого захисту нашої країни, відбуття нашої країни, яка зараз вона і твориться. Розумієте, по-справжньому, що ми відчуваємо, хто ми є, що ми захищаємо. Коштів не потребувала багато ця книга. Матеріали всі авторські наших військових журналістів, звісно, що ми ніяких гонорарів за нього не вимагали. До цього зроблено, зверстано теж книга силами офіцерів наших військових журналістів. Тому лише кошти на друк, волонтерські кошти надали. І ця книга, вона є. Вона дуже потрібна, я вважаю. Тому от сьогодні ми в Чернігові її презентуємо. шістдесят примірників цієї книги через обласну бібліотеку імені Короленка. Вона роз'їдеться по бібліотеках Чернігівщини.
щоб мали можливість і учнівська молодь, і люди старшого віку, дорослі, почитати, дізнатися з перших вуст, так би мовити, про те, як воюють наші хлопці там. Більшість матеріалів – це літнього періоду, так би мовити, бо ви самі розумієте, процес створення книги він тривалий, тому тут більше війшли матеріали літнього періоду. Наші військові частини, ось мене запитували журналісти, чи є там матеріали про наших чернігівців. На жаль, немає, бо в той період ще, як ми знаємо, нашої частини Чернігівщини ми тримали північний кордон, бо була загроза вторгнення із з півночі російських військ. Тому і танкова бригада з Гончарівського, і сто шістдесят дев'ятий навчальний центр Д С Н С, більшість військовослужбовців тут на північних рубежах знаходилися. Потім вже вони убули тоді в зону АТО, і дуже багато нагороджених військовослужбовців, солдат, офіцерів, які гідно себе показали там, в боях на сході нашої країни. Тоді я думаю, що в наступному виданні вже будуть більше. А взагалі медіа-центр, от я вам можу повідомити, ми вже не лише ідею, а це є проєкт, ми започатковуємо. Буде наступна наша про чернігівських героїв, військовослужбовців. Ми, я звернувся до редакторів газет наших, які журналісти виїжджали, або тут в госпіталі, в інших містах писали про наших героїв-чернігівців, щоб вони надали, ці, надали нам авторські матеріали ці, ми їх зверстаємо, надамо світлини, все, і зробимо книгу саме для про героїв-чернігівців. Я думаю, це буде теж необхідно, щоб ми ознайомилися, бо за цей період багато друкувалося, писалося, але це має бути справжній, ну, літопис героїчної події ось наших хлопців. Ну, да.